Вчора ми приїхали з Одеси в Яремче. Зараз ось так спокійно, тут немає повітряних тривог, не літають шахеди.
Зараз в Яремче восьма ранку, і сонечко почало гори засвічувати, хмари такі красиві. Так, зараз ще в ту сторону покажу. По температурі десь зараз, мені здається, градусів сім. Ні, менше, градусів п'ять. Ось так.
Я хвилин п'ятнадцять стояла на балконі і насолоджувалась цим видом. Хмари летіли над горами просто з якоюсь неймовірною швидкістю. Трохи познімала. Зараз вам покажу номер, в якому я проживаю. Тут є чайник, телевізор, ліжко велике. Ну, можна сказати, що це два односпальних. Їх можна роздвигати, якщо кому потрібно. Ось така ванна кімната, душова кабінка, фен є. Є бойлер, і сам включаєш і грієш воду. Так що вода гаряча також буде завжди. Вийшла з номеру, зараз покажу, як тут у коридорі.
Я живу на четвертому поверсі. Бачите, які тут сходи.
Виходиш з готелю і ось таке подвір'я. Вон там уже ліс.
Добре, що в цьому готелі всі номери з балконами, можна вийти і спостерігати за красивою природою. Назва готелю Sofia Forest Club.
В цьому готелі я
Я живу на четвертому поверсі, ось видно мій балкончик. Поруч з моїм готелем розташований ще такий готельчик.
Кіцька. Кс-кс-кс. <laughs> Ми прийшли до цього входу, але він зачинений. Вхід з двору. І ось так, по такій доріжці йдеш, куди вже тобі треба. Ми тут знаходимося недалеко біля всіх визначних місць. Ранок з Яремче. Мені вже сьогодні трохи краще, і голос уже такий більш нормальний. Ну, але ще хворію. Антибіотики роблять чудеса. Іду зараз з Анюткою зустрітись, та й будемо десь іти, але ненадовго, бо ще сьогодні є деякі справи по роботі. А це ось такі тут будинки. <laughs> Зразу песики нас вітають. А понизу річка Прут тече. Ще, може, буде час, то погуляємо. Побачимо тут все. Це з вчорашнього дня я в перший раз вийшла на вулицю. Іду. Ось бачите, щоб дійти до нашого готелю, треба на ось таку гірочку сходити. Не скажу, що вона така висока, але ем, я думаю, що не кожному сподобається. Ну, ось я сьогодні йду так сама, то нормально. А вчора з валізами і з Міланією то відчувалося. Ну, знаходимося майже у лісі. Бачу, там на горі також ще багато готелів. Вон Карпати видніються. Може, до них який є ще під'їзд зі сторони траси, не знаю.
Це я знімаю повністю доріжку. Якщо хто захоче бронювати цей готель, то буде знати, скільки тут іти і звідкіля. Ну, от з, десь з того базарчику, що біля водоспаду, сюди йти десь хвилин п'ятнадцять. Може, менше трошки. Ну, десь так приблизно хвилин п'ятнадцять. Ось такий ще тут готельчик симпатичний. Тут багато готелів зараз. Атра. Цей готель називається. Тут поруч є магазин. Якось зайдемо. І ось я вже вийшла на асфальтну дорогу. І тут такий великий готель поряд. Є башенки, то Карпатські зорі. Це де Анюта проживає. Ну, ми ось бачите, тут недалеко, але якщо йти від неї, то ось така гірочка також. А ось там уже на горі такі приватні садиби різні. Людей майже немає. Це, я думаю, місцеві ходять, а може і ні, і не місцеві, не знаю. А ось місцеві живуть. Бачите, які старенький такий будиночок. І ось. Це такий непоганий, дерев'яний. Треба буде ввечері сюди вийти погуляти. Бачу, що красиво. Це по іншу сторону так дороги. Морфа Спа Ресорт. Да, здоровезний готель. Красивий. Ми в таких не дозволяємо собі жити. Надо буде якось почитати, скільки коштує тут номер. І ось туди на гірку до мене в готельчик. Ось така панорама.
А ось вже і мої йдуть.
А куда мы?
Добрий ранок вам з Карпат. Подобається тобі в Карпатах?
Да, а пойдем мы куда?
Продовжую знімати дорогу. Ось зараз ми приходимо в готель, де Аня проживає, Карпатські зорі, і он вже починається сувенірний ринок.
Хто був на цьому базарі, знає, що тут завжди ходять товпи людей, а зараз, бачите, дуже мало, практично людей немає. Продавці стоять, сумують. Я вже не раз знімала його. Ну, тут продають, бачите, і вишиванки, і різні прикраси, і з дерева багато виробів, мило різне, чаї. Ось там знаходиться вхід в Гидзьо-парк. Із базару ми виходимо до водоспаду Пробій. Подивіться на цей місток, також практично порожній. Я ще минулого разу показувала, що встановили тут таку гойдалку, як фотозона, а зараз її прикрасили ось в такому різдвяному стилі. Водоспад Пробій, як завжди, прекрасний.
Тут завжди стільки людей багато, а ось так зараз зовсім порожньо. Базар пустий. Не сезон, що можна сказати, снігу немає. Ось так зараз все виглядає.
В цьому місці можна просто ось так ходити, гуляти. Підходиш сюди до огорожі і відкривається ось такий вид.
Так, зараз тут все зробили, плиточкою виклали. І ось так ідеш. Боже, ну яке ж місце красиве, просто не передати словами. І вода сьогодні, то якось ми приїздили, була така вода якась жовта. А зараз красивого кольору, хоч сьогодні зараз не сонячно. Скеля оця просто. А річка сама, <laughs> кожен камінь якийсь <laughs> різної форми і такий красивий. І так обміліла. Мабуть, немає дощів, чи не знаю, чи вона завжди тут така. Думаю, що ні.
У кого є час і хто хоче отримати релакс від природи, можна ось так просто стояти тут, милуватися. Тут встановлені ось такі фотолокації, можна пофотографуватися.
Ось такий тут видовий майданчик зараз, зараз зробили. Стоїш і милуєшся річкою.
Міланія вперше знаходиться в таких місцях. Не знаю, чи вона розуміє цю красу природи, але так бігає, дивиться. Хоча в нас така вона не посидюча, їй все на одну хвилину. Ходимо, гуляємо, роздивляємося все. Грає музика українська тут.
І навіть є ось такі майданчики, де дитинка може полазити, витратити свою енергію. Проходимо ресторан грузинської кухні.
Добре, що тут так все розбудовують, все якось роблять так по-європейськи. Ну, одне погане, людей немає, нікому сидіти в кафешках. Ну, колись все буде. Взимку, звісно, люди приїдуть, будуть тут. Бачите, як зробили лавочки, можна ось так сидіти. Ні, класно. Я так кожного разу приїжджу сюди і бачу, що тут все так робиться краще, краще. Колись буде дуже круто. Меланія не може, щоб
пройти мимо.
<laughs> О! Оу! А, тут сцена прямо. А я чула, що кажуть, що ввечері тут, не знаю, може на вихідних чи коли воно тут працює. Ні, класно.
Віщую вас, пане господарю, що Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа.
Аня побачила Святого Миколая і ось іде. Хоче подарунок з нього попросити.
Можна собі тут зробити фотографію, а також магнітик. Ми вже вертаємося, Анютка з Міланією хочуть піти у гідропарк.
Так розумію, що це ось усі будиночки. Це від цього готелю з зеленими дахами. Я ж туди останній у лісі. Всім добрий вечір. Я вже в номері. Хочу розповісти, як у нас сьогодні день пройшов. Ну, то зранку ми сходили так, просто трохи прогулялися, а потім Аня з Міланією ходили в гідропарк. Я сьогодні не ходила, бо в мене були деякі справи свої там по роботі. І потім ми вже зустрілись під ве-, під вечір, десь, ну, на початку п'ятої. Пішли туди на площу. Ну, ми ж тут поряд з цим сувенірним ринком, з водопадом Пробій. Там прогулялися і посиділи там на площі.
Дуже гарно тут ввечері, спокійно, все підсвітлюється.
Зараз десь пів п'ятої вечора. Ми вийшли на наше улюблене місце перед рестораном «Гуцульщина». Взяли собі глінтвейн, який я ще минулого разу рекомендувала. Та й сидимо зараз тут.
А Міланія п'є какао.
<laughs> Давай, давай.
Міланія прислухається до усіх звуків. Буває, каже, ракета летить. Перед рестораном встановили ось таку ляльку-мотанку красиву.
Що можна сказати? Площа ввечері виглядає дуже гарно.
А потім пішли, Анюті треба було там дещо купити, і я дещо купила. Пішли в Таврію. Тут е, десь на півдороги між залізничними вокзалами і оцим сувенірним ринком є Таврія. Там трошки познімали ціни. Доволі таки нормальні ціни, навіть можу сказати, що і дешевше, ніж у нас. Панельчики. Ось такі ціни в Яремчі, нормальні. Вино Іспанія сімдесят чотири дев'яносто. Сухе. Ось Капітан Морган, велика пляшка літра, чотириста шістдесят дев'ять гривень. Шампусики різні від ста шістдесяти дев'яти і до двохсот майже. Ну, є і подорожче, звісно. Ось таке вино ігристе сто вісімдесят дев'ять гривень. Чаї різні. Тому скуплятись можна у магазині нормально. І сьогодні тут біля нас магазинчик я заходила, купляла. Тут також нормальні ціни. Булочка двадцять гривень, молоко сорок. Так що <laughs> можна. І в готелі, в цьому, що я проживаю, я, мабуть, одна в корпусі в цьому. Тільки що поверталася по такій темряві сама. Але нічого, дійшла. Якось, я не знаю, і страшно не було.
Щоб повернутися нам до готелів, нам треба знову пройти через місток і побачити таку красу. Водопад підсвітлюється вночі. Погляньте, як красиво.
Тут все підсвітлюється, можна йти спокійно, нічого не боятись.
Страхи у нас і жахи відбуваються зараз в Одеській області, бо сьогодні, ну, я читаю ж чат, що відбувається просто страшне. Цілий день повітряна тривога, ну, з перервами, шахеди літають з моря цілий день і навіть авіабомби. Ну, це якийсь жах просто. Там міст, кажуть, розбомбили, той, що на Молдову. Щось страшне, просто страшне щось відбувається. І навіть не знаю, може і добре, що ми виїхали, хоч так ненадовго. Не знаю, прямо.
І ще в цьому місці можна побачити зоряне небо. Класно. Надію, що вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!